Щоб виробляти швидко, якісно гіпсові вироби, ми придбали вібростолик. Він допомагає зробити виріб ідеальний, без грудочок, без дірочок. Та ось, до прикладу, да, те, що ми зробили. І ось така краса у нас виходить. Рівненько, гладенько.
Анна Сакало – співвласниця творчої майстерні у Кропивницькому. Вона дружина військовослужбовця. Торік у травні разом зі ще одною дружиною військового скористалися грантом «Власна справа». На гроші від держави купили обладнання, меблі та сировину.
Нам дуже спростило і пришвидшило час ці всі наші інструменти. Замість тижня ми можемо зробити за 2 дні.
Співвласниця творчої майстерні Ольга Дрозд.
Що ми саме робимо? Це гіпсові вироби, такі як вази, таці, кашпо для свічок, для інтер'єру, це підставки.
Ірина Топчій 9 років тому відкрила салон краси. За допомогою гранту від держави, каже, збільшили кількість послуг для клієнтів.
Проаналізувавши запити клієнтів, я розуміла, що нашому салону не вистачає апарату, який працює по видаленню судин. Тому мною було прийнято рішення звернутися до центру зайнятості за грантом. Це було 205 тисяч, і вони мені дали змогу придбати апарат. Ми створили два робочих місця під цей апарат.
За минулий рік гранти від держави отримали 240 жителів області, з яких 70% – це жінки. Їхня кількість найбільша протягом дії держпрограми «Власна справа» з 2022 року. Тоді жінки становили 52% від кількості грантерів, у 23-му – 68%, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Наталія Невідома.
Популярними серед жінок-грантерів були наступні напрямки. Це кав'ярні, заклади громадського харчування, це надання послуг, б'юті-сфера, фотостудії, клінінгові послуги, послуги реклами, транспортні перевезення, станції техобслуговування автомобілів, роздрібна торгівля, швейне виробництво, виробництво харчових продуктів і медицина.
Каже, за умовами програми «Власна справа» можна отримати від 50 до 250 тисяч гривень безповоротної допомоги від держави.
Якщо людина претендує на суму до 75 тисяч гривень, він має зареєструватися як підприємець після отримання позитивного рішення і провадити діяльність впродовж 3 років. Якщо сума гранту до 150 тисяч гривень, то працює як підприємець впродовж 3 років, створює одне робоче місце і на суму до 250 тисяч гривень створює два робочих місця. І в тому, і в тому випадку провадить діяльність впродовж 3 років і зберігає зайнятість на створених робочих місцях не менше 24 місяців впродовж цих 3 років. Також є цікава пропозиція для молоді, грант для молоді.
Молода людина віком до 25 років може претендувати на суму до 150 тисяч гривень.
Скористатися грантом за програмою «Власна справа» можна до кінця року. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.